І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і сьогодні це моє нове весняне крутезне відео. І у сьогоднішньому відео буде той ролик, який я вам обіцяв ще в дві тисячі двадцять третьому році, а саме влітку. Цей ролик, якщо ви вже по назві відосу здогадалися, це ніж повністю з паперу. Так-так, вам не почулось, ніж повністю з паперу. Я влітку, в мене навіть є на старому телефоні скрін відео з відео, ну, от дві тисячі двадцять третього року. Там, де я сказав, що я е, обов'язково повторю ніж з паперу. От, якщо я обіцяв, то я повинен зробити. І я навіть в цьому році трошечки упомянув, що будуть старі ідеї, які я вам дуже давно, дуже-дуже-дуже давно обіцяв. Ось я ще раз вам показую, як виглядає цей ніж. Сьогодні я його хочу повністю повторити. А саме звичайного паперу формату а чотири. Давайте вже не гаяти часу і обов'язково поставте своє королівське весняні крутеські вподобайки і не забудьте підписатися на мій YouTube канал Alex Scorpion, щоб не пропускати мої крутезні відоси. Бо я обіцяю, контент буде дуже крутезний. І я буду вже потрошечки вчитися, як справжні блогери, типу ставити музичку, трошечки там десь монтажу робити, але я вже, якщо деякі з вас побачили, я вже на початок ролик ставлю ось так, такий текст. До речі, я тут в цьому ролику теж поставив такий текст, де написано, ну, якась тема якогось ролику. Ну, а саме, ну, я вже думаю, ви прекрасно зрозуміли. І трошечки ще роблю якість краще, щоб мене було, ну, посвіжіше, щоб зробити. Ну так от. Ось такий легесенький монтаж. Ну добре, давайте вже не гаяти часу, менше слів, більше справ, погнали робити ніж з паперу, бо мені вже цікаво, який він вийде. І так, друзі, ось і я, коротше, зараз приступаємо до виготовлення ножу з паперу. Для цього, щоб ми не запачкали і не пошкодили стіл, я покладу дощечку, а також мені знадобляться ось ці газети. Їх тут у мене дуже багато зібралось, тому вони мені сьогодні стануть в нагоді. Візьму я декілька, багато не потрібно. Так, яку ж вибрати? Ось цю. Візьму з А Т Б. А ось ці ми ось так залишимо. Також нам знадобляться ножиці. Куди ж без цього? Без фломастерів. І також лінійка. Ось. двадцять, ні, тридцять сантиметрів. Не двадцять п'ять, а тридцять сантиметрів. Ну і куди ж без клею? Він нам також сьогодні стане в нагоді, і у мене така ціла баночка. Називається цей клей контурський. Я чогось подумав, що це канцелярський, але написано чогось контурський, але він дуже щось схоже на канцелярський.
І так, в паузі я швиденько по, по трафарету, ну ось такого, е, зробив ось такі от заготовки. Тепер нам треба їх вирізати. Так, беремо ножиці в руки і починаємо вирізати. Вирізаємо дуже обережно. Звісно, я, у мене не, ви, не ідеально вийшли ці заготовки, але, друзі, ідеал нам не потрібен, нам головне повторити, ну, ну і також, щоб воно не вийшло повною фігньою. Так, ми вже якраз вирізаємо. Вирізаємо по лініях, щоб ніде не виїхати і щоб все було ідеально. Як ви вже зрозуміли, нам таких заготовок потрібно всього чотири штуки, щоб це реально було схоже на ніж. Першу ми, о, точніше, другу вирізали. Ось. Залишилось ще дві. Ось, друзі, я вирізав всі чотири заготовки. Але більш всього вони схожі чогось на пальці людини. <laughs> Ну, не знаю чого, але мені дуже схоже, та й, напевно, і вам. Але зараз ми їх перевтілимо в ніж. Ось це нам вже більше не потрібно. І так, викладаємо перший, можна сказати так, першу заготовочку. Таке враження, що я зараз буду тортик збирати. До речі, я вам ще теж у дві тисячі двадцять третьому році казав, що на сто підписників буде у мене торт, але він так і до сих пір не вийшов. Тому якщо ви під цим, якщо на цьому каналі збереться сто п'ятдесят підписників, давайте сто п'ятдесят, або двісті, я не знаю, то тоді точно, ось точно, я вам кажу, сто, сто відсотків буде торт. Так. Але якщо ви подумали, що я зараз буду все склеювати, ні. Треба зараз е, попрацювати над е, рукояткою. Або тим, чим дуже зручно триматися. Вона у мене буде, як ви вже здогадались, звісно, з газети від А Т Б. Але вона в оригіналі вся, ну, коричнева, чорна або... А у мене, ну, буде з газети, ну я також теж трошечки пофарбую. Але, звісно, трошечки від газети так стиль залишиться. Вирізавши ідеальний лист паперу, я починаю думати, що тут нам потрібно зробити. І як буде виглядати сама рукоятка. Так, давайте поки що заготовки приберемо. Ролик, напевно, я думаю, вийде десь на хвилин десять чи дванадцять, ну, то вже таке. Такс, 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 такс.
Ось нам треба вирізати таку широку, не широку, а ось такий прямокутник. Складаємо його, чи не треба. А хоча стоп, робимо таких побільше прямокутників. І тут мені вже потрібен фломастер. Я візьму чорний колір. І, звісно, це теж буде з паузи, тому що це буде займати дуже багато часу. Тому не перемикайтесь. Фух, друзі, я знову з вами. Було багато роботи. І тепер я можу знову продовжити з лезом, можна так сказати. Так, поки я ролик ставив на паузу, я зробив ось таку е, рукоятку. Щойно вже склеїв її. І не знаю, вийшла вона широка чи ні. Давайте зараз я порівняю з оригіналом. Так. Угу. Ну, трошечки так підрізати, але вже скоро можна буде показувати, як в мене все вийшло так. Що ж, давайте склеювати, бо вже не терпиться подивитися, як він вже буде виглядати, коли повністю зроблений. Беремо контурський клей і склеюємо. Змійкою поливаємо і робимо типу тортик. Але в формі ножа і не, не... Ну, ви зрозуміли, коротше, що я буду це озвучувати. Так, другий слой я вже приклеїв. Настає черга третього слою. Клею я не жалів, щоб у майбутньому все надійно трималося, щоб все було ідеально. Так. Опа. Десь, може, треба буде підрівняти, десь, може, підрізати. Ну, це таке діло. Це вже, якщо ви хочете довести діло до ідеалу. До речі, якщо ви теж хочете зробити ніж, то беріть приклад з цього ролику і повторюйте. Но це лише за вашим власним бажанням, я вас просто не примушую. Я не маю такого права вас примушувати. Єдине, що хочеться від вас, це королівські вподобайки, підписки на мій YouTube канал і телеграм-канал Alex Scorpion. Він у мене є в спільноті YouTube, також посилання може закріплю в описі цього відео. Напевно, в кожному ролику я буду кріпити посиланнячко. Так, давайте. Тим часом я вже зробив останній слой. Давайте його підрівняємо ось так.
Наче вже з лезом все готово. Е, тепер мені потрібна знову газета. На цей раз скористалася газетою від Єва. Я хочу повторити ось що зараз. Лезо та рукоятку ми зробили. А ось те, що ось ви бачите, я не знаю, бачите, ось таке, ну, типу полосочка. Така полосочка, її треба теж зробити. Е, ну, робити я її буду теж з паперу. Все, все повністю з паперу, так. Щоб багато газети не використовувати, відрізаємо ось такий шматочок, а ось це ми прибираємо. Далі цей шматочок розрізаємо на полосочки, на дві полоски. І тепер з'єднуємо їх разом, але так, щоб не було ніяких, щоб не стирчала бумага, сам папер, щоб не стирчало. Я думаю, ви зрозуміли мене. Так, заусенчики прибираємо. І тепер залишилось ось цей типу бутерброд, або дуже схоже, або типу як степлер склеїти. Теж наносимо клей, але вже не змійкою, а ось так приблизно, щоб воно просто тупо склеїлося. Ось так. Розмазуємо по поверхні і склеюємо. І ось, друзі, всі компоненти або всі частини нашого ножа з паперу зроблені. Е, ну, пофарбувати тільки залишилось, але зараз я фарбувати його не буду. Я пофарбую тільки, напевно, лезо. Ну, весь я мав на увазі не буду фарбувати, а так лезо пофарбую. Лезо у нас було коричневого кольору. Також знадобиться трошечки чорного кольору додати, тому що на картинці був трошечки чорний колір. Але коли ще клей не повністю висох, воно може вийти не ідеальним.
Так, ми зараз це швиденько зробимо, потім я за кадром все зроблю до ідеалу і скину в спільноті. Це фотка точно буде в спільноті, я вам сто відсотків кажу. Так, відрізаємо те, що у нас тут зайве. Воно нам просто не потрібно. Або, може, потрібно, чи не треба? Ні, не треба. Зайве нам нащо на ножі. Такс. Так, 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 друзі, друзі, ми. Першу сторону я вже дофарбував. Так само нам треба чинити і з другої сторони. Це щось колір не дуже ідеально. Фарбуємо. Візьму свого. Ось це візьму. О, тепер інша справа. А то є <laughs> таке враження, що я гімно наношу, а не коричневу фарбу. Коричневий колір. Ось, дивіться, порівняйте. Реально, ідеально виходить. Вже тринадцята хвилина вийшла, я думав, що буде ролик дванадцять хвилин, ну то таке. І якщо б я все вам показував, друзі, ну це вже хто зна скільки ролик би вийшов, ви б так вели, ну, стільки би хвилин не дивились. Тому я робив по паузі, щоб було трошки крутіше і ідеальніше. І показував і розказував. Коротше, ось такі от справи. Далі, я думаю, коли буде можливість у мене з картоном, я так само розроблю і з картоном. Тому що це була перша ідея, ніж з картону. Ні, не ніж, а меч з картону, меч з Майнкрафта. Ну, з Майнкрафта буде, напевно, складно повторити, тому я зроблю свою стилістику картонного меча і покажу все вам, якщо під цим відео будуть вподобайки. Неважливо чисельність, але щоб вони були. Але повинно бути більше трьох-чотирьох вподобайок, ось це точно. Ну, я не знаю, скільки користувачів, глядачів або підписників подивляться ось це моє відео сьогоднішнє. Так, а тим часом, поки я з вами розмовляв, я дофарбував повністю лезо. А інші складові ножа я дофарбую вже, коли закінчиться ролик. Що ж, момент X. Давайте нарешті зберемо цей ніж. І будемо прощатися. Підведемо потім підсумки. Наносимо клей ось сюди і приклеїмо ось це. Це те, що повинно бути ось так от.
Вже трошечки схоже на букву Т та або молоток, якось так. Але рукоятка була трошечки менше, тому я цей момент підріжу, то, то вже таке. І тепер саме найголовніше — приклеїти ніж. І чи все ідеально у мене вийде. Так, наносимо каплю, полосочку клею. Головне, щоб вистачило. Угу. Трошечки домастимо. Опс. Ну що, друзі, підведемо підсумки даного відосу. Я повторив, я повністю повторив цей ніж з паперу. Зараз я його хочу дістати, але я тільки наніс клей, тому не дістати, напевно, обережно його не вийде. А може вийде, хто його знає. Так, він вийшов не зовсім ідеальний, але він коли висохне, я скину фотку в спільноті і постараюся зберегти. Ну давайте зацініть, як він схожий вам чи ні. Ну, рукояткою все-таки я переборщив, але то таке вже. Найголовніше, це треба було його повторити. Також я дофарбую ці інші складові ножа. Ну і на цьому все. Ролик підійшов до кінця. Ось як виглядає мій ніж. Я дуже старався, тому мою роботу оцініть вашою королівською вподобайкою і підпискою на мій YouTube канал. Відео вийшло сімнадцять хвилин. Якось так. Далі буде ролик з, ну, не, не, не після цього, а вже колись, може, вийде ролик з картонним мечем. Я постараюсь його зробити. Ну все, з вами був Сашко. Всім гарного настрою, бережіть себе і до наступних моїх крутецьких роликів. Я обіцяю, вони будуть дуже бомбезні. Тому до зустрічі до цих роликів.